Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії і консультант з освіти за кордоном, тобто зі мною ви обираєте професію, а потім знаходите, де навчатися цій професії. І одинадцять років ми працюємо з Польщею. І сьогодні я хочу розповісти не про університети, про університети, але трішки про підготовчі курси при університетах, так звані зерувки. Зерувка від слова зеро, да, нуль, нульовка, якщо говорити вірно по-нашому. Чи є такі, де можна навчатися і навіщо вони? Передумовою зерувок є те, що для того, щоб навчатися в державному університеті Польщі, потрібен рівень польської мови бе два. бе два – це п'ятсот-вісімсот академічних годин мови, в залежності від того, де ви хотіли би навчатися і на якому рівні ви будете здавати вступний іспит з польської мови. Тест, співбесіда, є спеціальні центри при університетах, які приймають цей вступний іспит, потрібно заздалегідь приїхати його здати. Деякі університети онлайн проводять іспити зі знання польської мови. Приватний університет Польщі – це рівень бе один. бе один теж суворий рівень, це чотириста-чотириста п'ятдесят академічних годин знання мови польської, щоб при вступі, при навчанні людина розуміла лекції, знала термінологію і могла спокійно навчатися в польському університеті. Нагадаю, що в Польщі українці навчаються платно, безкоштовно вони навчаються, якщо є сертифікат рівня це один, тобто рівень носія мови, або мають карту обивателя польського, мають карту поляка, і, або якісь інші умови стипендії, які дозволяють навчатися безкоштовно. Але це не масово. Масово все ж таки це освіта, яка коштує для українців від півтора до трьох тисяч євро на рік, в залежності від спеціальності. Щоби вивчити на рівень бе два польську мову, потрібно почати вивчати її ще в десятому класі. Тоді вкладається певний обсяг годин. Якщо ви прийняли рішення їхати навчатися в Польщу, ну, наприклад, в кінці одинадцятого класу, а яким би талановитим ви не були, скільки б ви не вкладали зусиль, все ж таки вивчити на рівень бе два не зовсім реально. Контрольне питання, яке завжди можна задати, скільки років ви вивчаєте англійську мову і на якому ви зараз рівні.
Польська мова не простіше, ніж англійська, хоча вона споріднена з українською. Є певні е, загальні вислови, є певні е, навіть таке граматичне ехо, да, тобто український правопис співвідносить з польським правописом. Але ж навчання в університеті – це гарне знання граматики, виконання письмових робіт, е, усні виступи з польської мови. І це все не так просто. Перед тим, як вступити, університет перевірить ваш рівень. Що робити, якщо ви не встигли, пізно прийняли рішення, якщо ви мали в школі таке навантаження, що вам було несумісно вивчати польську мову, ви можете поїхати на зерувку на підготовчий мовний курс. Що стосується такого мовного курсу, нагадаю, що в Польщі бакалаврська програма три роки, в Україні чотири роки. Якщо у вас рік підготовчий курс, а потім три роки бакалавріат, в принципі, ви будете навчатись так, як і в Україні, і тому, ну, це не сама велика проблема, з якою ви можете стикнутися. Цей рік, який ви приїхали в Польщу на зерувку, ви проживаєте в студентському гуртожитку, навчаєтесь в студентських аудиторіях, ходите на заняття, потім з квітня-травня місяця подаєте документи на уже конкретну спеціальність, на конкретний факультет, де би ви хотіли далі продовжити фахове вже навчання. Що хочу сказати про зерувки, хочу сказати про найвідоміші зерувки, куди їдуть навчатися наші студенти. І ми їх супроводжуємо на такий виїзд, якщо у цьому є потреба. Людина може або сама обрати зерувку і оформити документи, або звернутися за супроводом, який ми надаємо. Хочу показати вам одну із зерувок. Це зерувка, яка знаходиться в Ягеллонському університеті в Кракові. Доволі часто обирають цю зерувку, тому що Краков – гарне місто, Ягеллонський університет дуже відомий. І е, буде під цим відео посилання на цю зерувку, яке ви можете відкрити, прочитати і зрозуміти, що би вам було потрібно. Ну, а є рочна програма язика і культури польської. Зазвичай вона відбувається з третього жовтня там, по двадцять третє червня. І на зерувку теж відкривається довгострокова студентська віза, але зараз немає віз, зараз діти в'їжджають під песель. Але тоді, коли поїдете, ви уточнюєте, який тип візи, як її відкрити, що потрібно зробити. Є рочна програма, є семестральна програма. З четвертого по двадцять шосте лютого стартувала вже у двадцять третьому році семестральна програма вивчення польської мови. Тобто або рік ви їдете, або півроку.
А, програма така коштує чотирнадцять тисяч сімсот польських злот. Ви можете за курсом перерахувати, скільки це в доларах або в євро, як вам буде це зручно. Тобто перший семестр сім дев'ятсот п'ятдесят, другий семестр шість сімсот п'ятдесят. Тобто на сайті все доволі просто розписано, є рахунок, куди це сплатити, є а, можливості а, прочитати, які ви потрібні, потрібні вам а, документи, а, оферта для обкрайовців, тобто для мешканців з інших. І тут є перелік програм, які ви можете дослідити, в яких ви можете навчатися. А, є ще так званий, є вписова оплата, яку теж ви платите, вона може бути там від дев'ятсот двадцяти польських злот до там ста п'ятдесяти польських злот, в залежності від курсу. Це така плата за обробку документів, які ви маєте. Ну, отже, така програма коштує приблизно там три з половиною тисячі євро на рік, підготовчий курс з польської мови. Плюс ви додаєте проживання в гуртожитку, плюс харчування студента, який там знаходиться на території Польщі. І е, таким чином вивчає мову там п'ять годин в день і готується до е, і вступного іспита з польської мови, і до фахового навчання, і таким чином підвищує свої шанси на те, щоб вступити і успішно завершити. Взагалі-то рівень мови досягається не просто для того, щоб вступити в університет, а для того, щоб успішно завершити університет. Тому що сесія, треба вдало здавати іспити, щоб все у вас було добре. Крім Кракова, такого цікавого міста, є ще такі програми у Вроцлаві. Теж ми з вами відкриємо а, такий курс. А, Політехніка Вроцлавська, вона надає курси інтенсивні, програми з польської мови і на рівень А один, і А два, на рівень Б один, і Б два до С один. Ви можете, знову ж таки, під цим відео подивитися в YouTube нашому каналі посилання і зайти і передивитися, які потрібні документи. двадцять годин щотижнево ви вивчаєте польську мову, це мінімум шістсот годин семестральних, тематики, які ви будете вивчати, ви будете розписані, які ситуації комуніковані ви будете опрацьовувати, і написано якби все, що стосується таких моментів. шістсот годин мови плюс профільні предмети ви можете обрати і таким чином здати і отримати сертифікат Вроцлавської політехніки, доволі знана зерувка, яку завершує багато людей.
Що стосується річного курсу польської мови, то він коштує від двох тисяч євро і далі, в залежності від кількості годин, плюс сто п'ятдесят євро – це реєстраційний внесок, і курс завершиться іспитом, і потім вже наданням певного сертифікату, який ви можете використати і при вступі в Вроцлавську політехніку, і при вступі в інші університети. Це буде сертифікат рівня Б два, якщо державний вищий, Б один, якщо це приватний вищий навчальний заклад. Крім Вроцлаву, хочу ще показати вам школу язика і культури польської в університеті Шльонському, це у Катовіцах. Ми співпрацювали з цією школою язика і культури польської, викладачі цього центру приїздили на наші курси польської мови з майстер-класами, спілкувалися з нашими студентами, з польським товариством імені Адама Міцкевича. Тому для нас це дуже від... знані люди, ми їх знаємо особисто. Є теж курс рочний язика польського в Катовіцах, і тут важливо звернути увагу на те, що ви можете обрати різні там варіанти курсу, але для того, щоб поїхати на такий підготовчий курс в Катовіце, ви маєте вже мати вісімнадцять лят, тобто вісімнадцять років, бути повнолітньою людиною, і тоді ви готуєтесь. Інтенсивний курс буде коштувати півтори тисячі євро, куди зайде чотириста п'ятдесят лекційних годин. В принципі, це буде гарна підготовка на рівень Б один, але якщо ви приїдете вже з рівнем А два, наприклад, з України, то це вже буде такий добрий рівень Б два. І, відповідно, ви можете при Великому Шльонському університеті у місті Катовіце проживати в гуртожитку, відвідувати можете студентські аудиторії, бути рік студентом, як би рахуватися студентом, і вивчати польську мову для того, щоб аби навчатися в університеті Шльонському, або подати документи і вступити в будь-який університет, бо знову ж таки ви можете там отримати сертифікат з рівня знання польської мови і, відповідно, претендувати на інший вуз, на інший курс. Крім цих трьох зерувок, які ми з вами розглянули, хочу на завершення ще одну зерувку вам показати. Зерувка теж при дуже відомому університеті, який дуже полюбляють наші студенти, полюбляють туди вступати. Це університет Лодзький. Лодзь – це місто в Польщі, яке знаходиться в півтора години їзди від Варшави. Зручна комунікація, доволі таки усталений університет. І чому його полюбляють наші студенти? Бо тут для українців є знижка або п'ятдесят, або до сорок відсотків від вартості навчання. І якщо вартість дві з половиною тисячі євро, то мінус сорок відсотків, то це доволі прийнятна ціна для навчання, велика кількість гуртожитків і велика кількість програм, які доволі цікаві.
Під нашим відео в YouTube-каналі буде активне посилання на цю зеровку. Ви можете перейти по посиланню і подивитися, що пропонує університет Лодзький. І є е, семестральні курси, є один семестр чотириста п'ятдесят годин, є е, семестр вісімсот п'ятдесят годин, е, ну це річний вже курс іде, є шістсот годин курс, є абсолютно різні варіанти, там курс сертифікований до Б один, до Б два і таке інше. Є навіть літня школа язикова історії культури польської, яка проходить під егідою НАВИ. Теж це доволі цікаво. Давайте подивимося такий оптимальний курс на два семестра, вісімсот п'ятдесят годин. А, ну, доволі відомий теж курс, починається він з першого жовтня. І а, профільні є групи: гуманістичний, медичний, технічний, економічний. А до того ж, цікаво те, що ем, на медичні університети потрібен рівень знання польської мови С один, то частенько і саме цю зеровку обирають перед тим, як вступати в медичні університети, саме в Лодзі. І е, цей курс, е, знову ж таки, ви живете у гуртожитку університету Лодзького, ходите на заняття в університет, освоюєте польську мову. Коли ви вже будете знати польську мову, тоді ви зможете комунікувати з польським середовищем і підготуватися до вдалого навчання з свого профілю, уже обравши певні е, предмети, е, перейшовши вже там на кандидата і подивитися, які тут є процедури, які є там, який є вступ, які є моменти необхідні для того, щоб вступити, для того, щоб навчатися, і для того, щоб успішно завершити університети. Це те, що стосується зерувок. Да? Нагадаю, що це тоді, коли ви не встигли вивчити в Україні польську мову, це тоді, коли ви хотіли би вступити в гарний державний університет, і вам потрібен рівень Б два, ви йдете на рочний курс, живете, вивчаєте не менше, ніж двадцять годин на тиждень польську мову і спілкуєтесь польською мовою, йдете на підробіток, щоб отримати комунікаційне середовище. Ви живете в гуртожитку, да, ви несете витрати і на освітню програму від двох до трьох з половиною тисяч євро за курс, ви несете витрати на проживання, харчування і таке інше. І, ну, ви не втрачаєте рік, ви додаєте собі рік впевненості в знанні польської мови і в тому, що ви успішно пройдете сесії і здасте іспити, і якісно підготуєтесь до можливості освоїти якусь кваліфікацію, бо є доволі складні кваліфікації, які потребують високого рівня знання мови, наприклад, медицина – це рівень С один, там юриспруденція, психологія, є спеціальності безперервного бакалавріата магістратури, на яких однозначно ви навчаєтесь не менше, ніж п'ять років. То і конкурс, і вступ, і вимоги до того, щоб взяти студента на навчання рівня Б два, доволі суворі. Наприклад, вільна співбесіда, за матеріалом часописа там, Річ Посполита з економіки, да, такі вимоги, наприклад, на співбесіду у Варшавський університет на спеціальність менеджмент. Тобто, щоб це все вдало пройти, ви можете, якщо не встигли в Україні вивчити польську мову, отримати це на таких форматах, як підготовчий мовний курс або зерувка. Вдячна, що дивитесь наші відео, відео по Польщі і по іншим країнам. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях ці питання. В коментарях буде наша лінія Viber, Telegram, WhatsApp. Просто пишіть питання, якщо ми маємо інформацію, ми поділимося посиланнями, поділимося інформацією про навчання в Польщі. І гарного дня! Заходьте на наш YouTube канал, заходьте до нас в TikTok і на інші сторінки в соціальних мережах. І просто дивіться наші відео, якщо ви обираєте якусь програму навчання, щоб отримати максимум корисної інформації, корисних посилань і вдало обрати ту програму, яка би вам була потрібна.